ССО – це сили спеціальних операцій. Вони повинні знати і вміти виконувати свої завдання в будь-якій частині України, як мінімум.
Підрозділ вночі приземляється безшумно на парашутах десь далеко, де противник це не бачить, це, можна сказати, магія. Як раптово з'явитися, так і раптово зникнути.
Бійців ССО називають вовкулаками, воїнами ночі, але це люди, це насправді живі люди.
Вовкулаки і трішки магії.
Пройшли змію. Працюємо. Браво, Альфі, заходимо. Прийняв.
Моє завдання – врятувати.
Люблю і бороню рідну неньку Україну.